Як покращити дієвість волонтерських ініціатив, де шукати правильні рішення, на який досвід краще опиратися та як успішно розвивати суспільство у громадах? На ці та інші питання шукали відповіді в рамках заходу «Не конференція волонтерських ініціатив «Together to Victory». Зокрема, своїм досвідом поділилися активні учасниці різних ініціатив із Сарненщини. Від початку війни Сарненська територіальна громада прийняла тисячі переселенців, а завдяки волонтерським ініціативам вдалося вирішити ряд важливих питань.
Станом на сьогодні в нашій громаді налічується близько дві тисячі шістсот внутрішньо переміщених осіб, тому потреби, ну, забезпечення їх базових потреб на сьогодні є вкрай важливим. І наш міський голова Руслан Серпенінов особливо тримає на особливому контролі, тобто саме роботу і по внутрішньо, з внутрішньо переміщеними особами і організацію їхньої діяльності. Так як ми вже рік працюємо, тобто ми з самого початку, від самого двадцять четвертого числа, початку лютого почали працювати з цими людьми. У нас було дуже великий, тобто плин людей, тобто якщо взяти за період року, у нас близько семи тисяч е, пройшло цих людей. Е, тому бачили особливу потребу, бачили, зверталися люди, почали здійснювати оцінку потреб, проводити аналіз, скринінг потреб. І побачили, що, мабуть, сімдесят відсотків внутрішньо переміщених осіб – це є жінки та діти.
Це безпосередньо робота із органами місцевого самоврядування і з самими людьми, які приходять, звертаються за, за допомогою. Від гуманітарної до психологічної, і навіть на сьогоднішній день ми вже вийшли на той рівень, що дійсно є той ресурс, який приносить користь, приносить користь нашій громаді, тому що коли людина відчуває себе потрібною, коли вона відчуває себе корисною, вона відчуває себе в першу чергу людиною. Той період часу, який нам давався для того, щоб ми зібрали себе, ми пройшли завдяки таким ініціативам, які були створені в нашій громаді. Це безпосередньо робота в таких проєктах, які були по залученню і підтримці вимушено переселених осіб, це жіноче лідерство на шляху відновлення України, де ми почали працювати з жінками, і виявилося, що в першу чергу за що жінка переживає, як матір за своїх дітей. Тому благодійний фонд «Рокада» якраз нам дав можливість створити в нашій громаді дитячий простір, де діти почали творити, почали бажати, повернулися до мрій, повернулися до якихось бажань.
І це найголовніше для дитини. Тобто повернути дітям дитинство – це, мабуть, найбільша мрія на сьогоднішній день для будь-якої мами.
За час війни громади Рівненщини прийняли тисячі переселених українців.
Той ресурс, з якими вони приїхали, той ресурс, який вони можуть надати для громади. На сьогодні в нас налаштовані і групи самопідтримки, тобто психологічної підтримки. Взагалі з Рокадою ми працюємо вже дуже давно і, дякуючи Рокаді, наша громада має можливість розвивати далі, надавати ці послуги, допомагати, співпрацювати з іншими районами. Тобто, ну, це вкрай важливо. Ця співпраця, ми її дуже цінуємо і від міського голови висловлюємо ще раз щиру подяку. Щодо необхідності саме розвитку таких просторів, як жіночий простір, так, як дитячий простір, це дуже важливо для громади. На сьогодні ми розуміємо, що саме підтримка, інструменти розвитку релокованого бізнесу у нашій громаді, він є вкрай важливий, тому що це є і розвиток громади, це є і інтеграція, соціалізація внутрішньо переміщених осіб в громаді.
Хтось має надію повернутися додому, а є й ті, кому немає куди повертатися. Тому найкраще знайти можливість інтегруватися у суспільство. І саме волонтерство надзвичайно об'єднує українців. Особливої уваги потребують вразливі категорії – люди поважного віку, жінки та діти.
На території територіальної громади нашої проживають внутрішньо переміщені. І вони проживають, так би сказати, трошки віддалено від, не в самому центрі міста, так, їм треба доїжджати. І е, якщо відбувається щось, так, то ми організовуємо, дякуючи нашому відділу освіти, е, управлінню освіти, дякуючи підтримки місцевої, організовуємо автобуси, щоб привезти їх, щоб показати якийсь театр, е, щоб вони були на нашому заході. На даний момент в нас є прихисток такий, і ми час від часу запрошуємо, організовуємо зустрічі, спілкуємося. Так само, враховуючи те, що не завжди можна отримати автобус, так, то наші керівники гуртків приїжджають власне на місце, там близько сорока дітей. І як би там не було, є такі, що ходять в школи, так, є такі далі, що працюють дистанційно. І ну, вони дуже хочуть, щоб приїжджали, тому що живе спілкування, і м, якщо вони зроблять якийсь там виріб е, на місці, ну, вони дуже цього хочуть, тому що, е, як би там не було, е, В них вже створився такий мікросоціум, і їх, ну, треба випускати за межі того мікросоціуму, щоб вони розвивалися.
Неконференція волонтерських ініціатив відбулася у День вдячності волонтерам у парку готелі «Швейцарія».
Географія нашої неконференції – це Рівненська область, дійсно є представники різних громад, це ті волонтери і волонтерські ініціативи, до яких безпосередньо і ми були долучені, десь ми їм допомагали своїм ресурсом від благодійного фонду «Рокада». Але це ті люди, які починали дуже з маленьких кроків і робили неймовірні речі, і мені дуже хочеться підтримувати такі ініціативи, але дуже хочеться, щоб ці ініціативи росли.
Захід відбувся завдяки громадській організації «Сприяння розвитку села», громадській організації «Агенція розвитку громад «Інтонація змін» та благодійній організації «Благодійний фонд «Рокада» в рамках проєкту «Підтримка українського громадянського суспільства та волонтерських ініціатив», який реалізується завдяки фонду «Освіта для демократії» та громадською організацією «Наше Поділля» за сприяння Національного фонду в підтримку демократії.